Доброго дня, шановні друзі! Задачка. Підготовка до ЗНО. Задачка. Дано точки А з координатами мінус один, три та два, точка Б з координатами нуль, мінус чотири, мінус один та точка С з координатами п'ять, мінус один та шість, що є вершинами паралелограма А, Б, С, Д. Нам потрібно знайти координати відповідно точки О, точки Д та точки К, відповідно, які зображені на малюнку. Ось наша точка О, точка К і точка Д. І нам потрібно, знайшовши їхні координати, поставити у відповідність значення із запропонованих варіантів тих, що справа. Зараз я їх не демонструю, ми будемо розв'язувати, і потім я буду підбирати той варіант, який нас задовільняє. Отже, розпочнемо. Давайте е, проаналізуємо. Ось наша точка Д, ось наша точка К і ось наша точка О. Е, дивіться, щоб знайти координати точки К, К це у нас середина відрізка С Д, потрібно знати координати точки Д. Точка Д знову невідома. Щоб знайти координати точки Д, маємо знати координати точки О. Чому? Тому що, дивіться, точка О це середина діагоналей, е, перетину діагоналей і ділиться навпіл. Тобто оцей відрізок Б О такий самий, як О Д, а відрізок А О такий самий, як О С. Тобто точка О це є серединою, відповідно, відрізків А С та Б Д. Тобто почнемо саме з точки О. Чому? Тому що координати точки А та С відомі. Отже, координати точки О, оскільки це середина відрізка А С, будемо шукати як координати середини відрізка А С. Відповідно, координати додаємо і ділимо на два. Тобто мінус один додати п'ять поділити на два. Далі три відняти один, три відняти один поділити на два. І два додати шість поділити на два. Отже, робимо розрахунки. п'ять відняти один – чотири поділити на два – два. Далі три відняти один – це два поділити на два – один. два додати шість – це в нас вісім, і поділити на два – чотири. Тобто координати точки О мають, є такими два, один та чотири. І запропонованого варіант, варіант В, нам підходить. Тобто ми вже першу частинку розв'язали. Йдемо далі, тобто ось тут ставимо плюсик, тут координати точки О ми знайшли. Тепер, відповідно, координати точки Д.
Якщо точечка D, да, у нас це виходить, що це е, можна знайти як е, точка О, це наша середина Б Д, тобто давайте позначимо координати точки D, X, Y, Z, да? І запишемо координати точки О як середини відрізка Б Д. Що б це нам дало? Дивіться. Тобто нам потрібно координати точки Б додати координати точки D. Тобто нуль плюс х на два, нуль додати х на два. Далі мінус чотири додати y, мінус чотири додати y поділити на два. І мінус один додати z поділити на два. Це наші координати точки О як середини відрізка Б Д. Але в попередньому випадку ми вже їх знайшли. Так? Вони у нас ось. Тобто співставимо перша координата х плюс нуль це х поділити на два дорівнює два. Далі y відняти чотири поділити на два відповідно дорівнює один. І z відняти один поділити на два дорівнює чотири. Для е, спрощення обчислення переставив ось в цьому варіанті від суми е, від перестановки доданків сума не змінюється. Да? І тепер дивіться, х получаємо що? Множимо на два, тобто х дорівнює чотири. Тобто ось тут запишемо замість х вже поставимо чотири. Замість y ми двієчку переносимо, буде y відняти чотири дорівнює два, тобто y дорівнює шість, і z мінус один дорівнює два помножити на чотири, тобто вісім, z дорівнює дев'ять. Отже, координати точки D у нас чотири, шість та дев'ять. Це варіант відповіді А. Тобто ось тут ставимо плюсик. Лишився в нас останній крок, це знайти координати точки К. Дивимося, координата, о, вірніше, точечка К це є середина відрізка С Д, тобто скористаємося так само, як в попередніх випадках, як ми шукали координати точки О, тобто це потрібно відповідні координати точок С та Д додати і поділити на два. Дивимося. п'ять додати чотири, п'ять додати чотири на два. Далі мінус один додати шість, мінус один додати шість на два. І шість додати дев'ять, шість додати дев'ять на два. Тобто координати точки К будуть п'ять плюс чотири дев'ять поділити на два, це буде дев'ять других.
Далі е, мінус один додати шість п'ять, п'ять других і п'ятнадцять других. Чому я саме записав в такому вигляді, а не виділив першу частину, то е, цілу частину? Тому що в варіантах відповідей зазначено саме так. І це варіант відповіді Д. Отже, ми з вами знайшли всі координати точок, тих, яких було необхідно. А саме точки Д, варіант відповіді А, точки О, варіант відповіді В та точки К, варіант відповіді Д. Дякую за увагу!